Шановні українці, міжнародні партнери, дорогі брати і сестри. Україна за ці останні 3 роки повномасштабної російської агресії заплатила надто велику ціну. Ціну усім, хто живе в безпеці в Європі. Усім, для кого важать демократичні цінності і свободи у світі. Кожна безневинна смерть не має бути забута. Не мають бути забуті їхні сім'ї та родини. І колись величний пантеон усім загиблим у цій жахливій війні постане в столиці вільної України. Проте події і заяви останніх днів чи тижнів доставили багато радості у Кремлі. Несправедливість і зло, яке мало б бути покараним, не може в уяві демократичного світу торжествувати перемогу. Поки війна для багатьох була і залишається далеко, це зло може уникнути покарання, а жертва програти. А право сильнішого перекреслює будь-яке міжнародне право. Проте українські Збройні сили, український президент, парламент, усі разом ми не можемо допустити торжества цього зла, врешті допустити повторення того, що сталося з українською державою у 1918-19 роках, себто до втрати державності. Нам усім треба проявити мудрість і реалізм, а не егоїстичні внутрішні розбіжності, щоб історія не повторилася двічі. Ми встигнемо розібратися між собою, хто, де, скільки і чому, коли досягнемо стійкого миру без повторення агресії. Відроджена Європа, сильна мілітарно і економічно, з міцною Україною в її складі, в своїй гавані, яка б захищала в тому числі і східні кордони, а також сильна двопартійна підтримка Сполучених Штатів Америки є в основі тривалого миру. І перемога ХДС, ХСС в Німеччині дає великі надії, що ми і вітаємо. Колеги, зараз час найважчих рішень для України. Своєю позицією, заявою український парламент констатує легітимний характер української влади, президента і Верховної Ради, які обрані демократично і справді конкурентно. Чого не скажеш про російського диктатора Владимира Путіна і його банду психопатів, що навіяла собі небезпеку з боку НАТО і України і вигадала під цим приводом вторгнення в Україну. Це важлива заява для всього вільного демократичного світу. Сьогоднішні візити міжнародних лідерів в Україну є яскравим тому підтвердженням. Україна є, Україна буде, Україна і Європа переможуть разом з рештою вільного світу. Вічна пам'ять полеглим. Слава Україні і слава українській армії! Дякую.